Везу дядь Ваню, добрий вечір. Заїхав, пам'ятаєте, мене тих два гектара, трошки в мене є тут ось до лободи. Це не ГМОшна соя, там де лисяча норка там була, та, що сходила місяць. Зараз, дядь Ваня, дивіться, що робиться на не ГМОшна соя. Це тут, де я казав, мабуть, нічого не буде, може би по тоні дала. <laughs> Дивіться, що робиться. Є трошки лободи де-не-де. Я приїхав, думав, може кропити, але дивлюсь, вісімдесят відсотків сої вже сухої, а та зелена. Думаю, сьогодні понеділок. Зайдемо, коротше, десь в п'ятницю більш всього бабахнем і трошки там он міші є. Не буду я вже сюди лишні гроші викидати. Тому що, ну, дивіться. Дивіться, що робиться. Я думаю, є боби. А тако береш, ну тако ось до цю.
Вона шурудить.
Вона вже вон суха, бачите. Вона є трошки недогонів, та що пізніше зійшла.
Ну, бур'яни диви.
Така, як і ти. Арабкаром. Ось до, бачите. Ще зеленката. Ну ця, що пізніше сходила. <coughs> Так що такі от справи. Трошки бур'ян є, але то свій комбайн тихенько пройду, тут небагато, два гектари, мабуть, і на насіння лишу. Бо якби самі бачите потенціал. Нічого не було, не було, потім бабах, блядь. А тут, де бачите, я ось до оприскувачем тоді штанги беріг.
Де
Пшениця вон достигла, колоски є. Ну і сою приглушила.
Ну, ще й полоса, ну як, затін.
Значить, дядь Ваня Миколаївський, передавайте привіт. Миколаю, давай. Це, між прочим, механізатор про сім'ю, якою при ес ес ер знімали фільм. Як то називався фільм?
Довженко знімав «Поле наша надія» і «Династія Онуфрійчуків».
Почули? «Поле наша надія, династія Онуфрійчуків». Просто вибачайте, два документальних фільми можете подивитися.
Два документальних фільми.
Це
Це в вісімдесят четвертому році.
в вісімдесят четвертому році. Вибачайте, він так говорить хрипло, бо йому на горлі операцію робили нещодавно. То він так погано говорить. Все, всім пока, підписуйтесь.